Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці ми продовжимо виконувати письмове ділення на одноцифрове число. Тож будьте уважними і наполегливими. А зараз математичний диктант. Запишіть вирази і знайдіть їх значення. Ділене подано сумою чисел 360 і 360. Дільник – число 6. Різницю чисел 540 та 480 збільште в 13 разів. Знайдіть п'яту частину від добутку чисел 28, 25 і 8. Перший множник подано сумою чисел 17 і 54, а другий числом 9. Знайдіть дільник, якщо ділене число 480, а значення частки 12. Знайдіть зменшуване, якщо значення різниці 470, а від'ємник число 180. Знайдіть множник, якщо значення добутку 720, а відомий множник 40. Знайдіть ділене, якщо значення частки 57, а дільник число 40. Знайдіть доданок, якщо значення суми 330, а відомий доданок число 280. Знайдіть від'ємник, якщо зменшуване 820, а значення різниці число 90. Перевірте себе. Давайте виконаємо гімнастику для очей.
Отже, запишемо каліграфічну хвилинку. Напишіть каліграфічно число відповідь 409 поділити на 5. Так, це 81 і остача 4. Запишіть дату сьогоднішнього уроку, класна робота і каліграфічно рядочок. Розгорніть свій підручник на сторіночці 41. І зараз ми виконаємо завдання номер 1. Виконай ділення з остачею. Перевір результати. Давайте згадаємо, якою може бути остача. Так, остача завжди менша за дільник. Тобто, якщо дільник у нас 7, то остача може бути 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо 10, то остача від 1 до 9 може бути. 8 – остача від 1 до 7. 9 – остача від 1 до 8. Так, виконайте завдання. Робимо перевірку. Ось у нас 24 поділили на 7, вийшло 3 і остача 3. Да? Робимо перевірку. 3 помножити на 7 – 21. І додати остачу 3, отримали 24. Отже, приклад виконали правильно. Виконуємо завдання номер 2. Виконай письмове ділення з коментарем. Давайте виконаємо перший приклад. 684 поділити на 2. Що ми робимо? 6 ділимо на 2, отримуємо 3, пишемо в частку 3, ось ми написали.
3. Потім робимо перевірку. 3 помножити на 2 буде 6. Записали ось під низом 6. Дивимося, яка в нас буде остача. Остачі не буде, тому нічого не пишемо під низом. Далі дивимося, яке наступне число 8. Зносимо його вниз під риску ось цю. 8. 8 треба поділити на 2. Отримуємо 4. Записуємо в частку 4. Робимо перевірку. 4 помножити на 2 буде 8. Ось під низом записали 8. 8 відняти 8 буде 0. 0 ми не записуємо в остачі. Дивимося наступне число, яке треба знести, яке в нас ще є в діленому. 4. 4 зносимо 4 вниз, 4 ділимо на 2, отримуємо 2. 2 множимо на 2 буде 4. Отже, 684 поділити на 2 буде 342. Так, наступний приклад. 933 поділити на 3. Ділимо. 9 поділити на 3 буде 3. Записуємось в частку. Робимо перевірку. 3 помножити на 3 отримуємо 9. Далі визначаємо, яка остача. 9 відняти 9, остача 0, 0 ми не пишемо, а зносимо трієчку, наступне число в нас. 3 поділити на 3 буде 1. Робимо перевірку. 1 множимо на 3, отримуємо 3. Віднімаємо, визначаємо остачу. Остача 0. 0 ми не записуємо. Наступне число, яке в нас ще не поділене, це 3. Зносимо його вниз. 3 поділити на 3 буде 1. Ось ми його записали сюди в частку. 1 помножити на 3 буде 3. Записали. Дивимося, яка буде остача. Так, остача 0. Чисел у нас тут, які треба поділити, вже немає, тому можемо записати 0. Ось так вийшло в нас.
311. Далі ділимо число 844 на 4. Як ми міркуємо? 8. Перше число у нас 8. 8 більше за 4, значить, ми можемо його поділити на 4. Так? 8 ділимо на 4, це буде 2. Записали в частку 2. Робимо перевірку. 2 помножити на 4 буде 8. Пишемо під низом 8. Дивимося, чи є остача, чи ні. У нас остачі немає, 0. 0 ми не пишемо. Якщо буде якась інша остача, то ми тоді будемо записувати, але це пізніше. Так, далі дивимося. Наступне число у нас 4. Зносимо його. 4. 4 ділимо на 4, отримуємо одиничку. Записали в частку, да? Робимо перевірку. 1 помножити на 4 буде 4. Так, дивимося, яка буде остача. 0. 0 не записуємо, а записуємо. Зносимо наступне число, у нас ще є одна четвірка. 4 записуємо. 4 поділити на 4 буде 1. Записали в частку ще одну одиничку. 1 помножити на 4 буде 4. Записали перевірочку. Так, ось. І дивимося, яка в нас остача. Немає остачі. Чисел у нас, які треба поділити, теж немає, тому записуємо 0. Отже, 844 поділити на 4 буде 211. Давайте усно виконаємо завдання номер 3. Прокоментуй розв'язання Артема. Зістав два випадки ділення. Як їх відмінність вплинула на розв'язання? Здогадайся, як Юля утворила третє неповне ділене. Давайте подивимося вираз, який обчислював Артем. 884 поділити на 4. 8 поділити на 4 буде 2. Ось. 8 поділити на 4 – 2. Робимо перевірку. 2 помножити на 4 – 8. Записали ось, да? Остачі 8 відняти 8, остачі немає. Далі наступне число в нас теж 8. Зносимо вниз вісімку. 8 ділимо на 4 буде 2. Ось записали 2. Робимо перевірку. 2 помножити на 4 буде 8. Записали під низом 8.
Так, остачі знову-таки нема. Далі в нас ще є число 4. 4 зносимо вниз і ділимо 4 поділити на 4, отримуємо 1. Тепер робимо перевірку. 1 помножити на 4 буде 4. Остача 0. Чисел всі поділили числа. Отже, 884 поділити на 4 буде 221. Давайте подивимося на вираз, який розв'язувала Юля. 864 поділити на 4. Перше число у нас, яке ми можемо поділити, це 8 сотень. 8 поділити на 4. Отримуємо 2. 2 сотні, так? Записуємо 2. Далі робимо перевірку. 2 помножити на 4 буде 8. Записали. Наступне число, остачі немає в нас. Зносимо наступне число. Наступне число у нас 6 десятків, зносимо 6 вниз, 6 ділимо на 4. Ну, тут буде ділення з остачею, тому 6 поділити на 4 це буде 1. Робимо перевірку. 1 помножити на 4 буде 4. Записали ось тут 4. І визначаємо, яка остача залишилась. 6 відняти 4 буде 2. 2. 2 на 4 ми вже не поділимо, не можемо поділити. Але ж у нас є ще одне число, яке ми не ділили. Це 4. 4 зносимо вниз до нашої остачі двійки. І в нас вийшло число 24. 24 ділимо на 4, це буде 6. Робимо перевірку. 6 помножити на 4 буде 24. Остачі немає, записуємо 0. Так, отже, 864 поділити на 4 буде 216. Бачите, тут у нас в першому випадку всі числа порозрядно, всі розрядні доданки числа 884 ділилися без остачі на 4. Да? А ось в випадку Юлі у нас ось була тут остача. 6 відняли 4 і остача 2. І що потім зробила Юля? Як вона утворила третє неповне ділене? До ось цієї остачі двійки знесла ще одинички. Да? 2 десятки, 4 одинички, 24 і поділила на 4.
Давайте прочитаємо, як же утворюється третє неповне ділене. Утворення третього неповного діленого. Визначаю, скільки десятків не розділилося. Підписую під неповним діленим число десятків, що розділилися. Віднімаю це число від неповного діленого. Роблю висновок. Скільки десятків не розділилось, це остача. Перевіряю, чи правильно знайдено цифру частки. Порівнюю остачу і дільник. Роблю висновок. Якщо остача менша від дільника, то цифру частки знайдено правильно. Якщо остача більша за дільник або дорівнює йому, то цифру частки знайдено неправильно. Утворюю третє неповне ділене. Остачу десятків подаю в одиницях. Визначаю, скільки в діленому одиниць. Додаю до остачі кількість одиниць діленого. Записую отримане число одиниць. Це третє неповне ділене. Виконаємо в зошиті завдання номер 4. Виконай ділення письмово з коментарем. Давайте перший приклад я прокоментую. Ось у нас є 784 поділити на 7. 7 сотень поділити на 7 можемо поділити. 7 поділити на 7 буде 1. Записуємо частку 1. Робимо перевірку. 1 помножити на 7 буде 7. Визначаємо остачу. 7 відняти 7 остачі немає. Зносимо наступне число. Наступне число у нас 8, 8, 8. Ділимо на 7. 8 поділити на 7 буде по одному. Робимо перевірку. 1 помножити на 7 буде 7. Так, визначаємо остачу. Остача в нас буде 1. Так, до остачі 1 у нас ще залишилось число 4. Ми його ось сюди вниз зносимо. Так, 1 десяток 4 одиниці, число 14. 14 ділимо на 7 буде 2. Робимо перевірку. 2 помножити на 7 буде 14.
Пишемо 0. Отже, 784 поділити на 7 буде 112. Так, перевірте. Виконайте слідуючі приклади самостійно. Перевірте себе. Так, давайте виконаємо завдання 5. Перевір розв'язання задачі 1. Зістав задачі 1 і 2. Як їх відмінність вплине на розв'язання задачі 2. Які зміни в розв'язанні слід виконати? Амстердам – столиця Нідерландів, славиться своїми каналами, по яких ходять екскурсійні катери. Перший катер зробив 6 рейсів, а другий – 3. Скільки пасажирів перевіз другий катер, якщо перший перевіз 280, а щоразу катери перевозили однакову кількість осіб? Отже, подивіться на цю задачу. Перший катер зробив 6 рейсів і перевіз 280 пасажирів. Другий катер зробив 3 рейси. Скільки ж пасажирів він перевіз, треба знайти. Скільки перевозить пасажирів за один рейс перший катер, ми знайти не можемо, тому що 280 пасажирів на 6 рейсів не поділиться. Тому ми можемо дізнатися, у скільки разів менше рейсів зробив другий катер. Робимо 6 ділимо на 3, це буде 2. У стільки разів менше рейсів зробив другий катер, ніж перший. Потім, якщо він зробив у 2 рази менше рейсів, а ми знаємо, що з умови задачі, що перевозили вони однакову кількість осіб, то, значить, і перевіз він у 2 рази менше пасажирів. Отже, 280 ділимо на 2 і дізнаємося, що він перевіз 140 пасажирів. Вираз до розв'язання задачі 280 поділити на 6, поділити на 3. Так, і відповідь: 140 пасажирів перевіз другий катер.
Так, давайте прочитаємо другу задачу. Два катери зробили однакову кількість рейсів. Перший катер перевіз 280 осіб по 40 осіб щоразу. Скільки пасажирів перевіз другий катер, якщо всього він перевіз 140 осіб і щоразу брав однакову кількість? Отже, робимо короткий запис, дивимося. Загальна кількість пасажирів, яку перевіз перший катер, 280, кількість за один раз, яку він перевозив, це 40 пасажирів. Другий катер, ми не знаємо, скільки разів він, точніше, ми не знаємо кількість пасажирів, яку він перевозив за один раз. Знаємо, що загальну кількість він перевіз 140 і рейсів однакова величина. Кількість рейсів – це однакова величина, тобто що перший, що другий катер. Так, що ж ми зробимо? Якщо нам треба знайти, скільки пасажирів перевіз другий катер, якщо всього він перевіз 140 осіб і щоразу брав їх однакову кількість, нам треба дізнатися, скільки рейсів він зробив. Да? Але ж ми знаємо, що це однакова величина, тому ми можемо знайти, скільки рейсів зробив перший катер, бо у нас є дані, потрібні для цього. Отже, 280 поділимо на 40 і дізнаємося, що перший катер зробив 7 рейсів. Так, а в нас це однакова величина, отже, другий катер теж зробив 7 рейсів. Нам треба дізнатися, скільки він перевіз осіб за один раз перебрав осіб, тому 140 поділимо на кількість рейсів і дізнаємося, що він перевозив 20 пасажирів за один рейс. Давайте розв'яжемо рівняння номер 6. Y поділити на 25 дорівнює 3. Дивимося, тут у нас невідоме ділене. Згадуємо правило, як нам знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, пишемо y дорівнює 25 помножити на 3, y дорівнює 75. Робимо перевірку. 75 поділити на 25 дорівнює 3. 3 дорівнює 3. Отже, рівняння розв'язане правильно. Так, наступне рівняння трошки у нас ускладнене. 7 помножити на n дорівнює 420 помножити на 2. Ми праву Частинку рівняння спростимо. 7 помножити на n дорівнює 420 помножити на 2 буде 840. Отже, дорівнює 840. N дорівнює 840 поділити на 7, тому що у нас невідомий множник, а щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, знаходимо, це у нас буде 120. Робимо перевірку: 7 помножити на 120 дорівнює 420 помножити на 2. Отже, 840 дорівнює 840. Так, наступні рівняння розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте себе. Розв'яжемо задачу номер 7. Якщо майстриня зробить 3 однакові браслети, у мішечку з перлинами залишиться 96 перлин. А якщо зробить 5 таких браслетів, то в мішечку залишиться 28 перлин. Скільки перлин використовує майстриня на один браслет? Отже, що ми знаємо? Що якщо робить 3 браслети, то залишається 96 перлин. Якщо робить 5 браслетів, то залишається всього 28 перлин. Так, отже, нам треба дізнатися, наскільки менше браслетів виготовляє майстриня. 5 відняти 3 буде 2 браслети. І також ми дізнаємося, наскільки менше залишається перлин. 96 відняти 28 буде 68 перлин. Отже, ми можемо зробити висновок, що на 2 браслети йде 68 перлин. Так? А на один браслет, відповідно, 68 ділимо на 2, буде 34 перлини. І відповідь: 34 перлини йде на один браслет. Так, виконайте руханку, відпочиньте трошки. А тепер подумайте, про що нове ви дізналися сьогодні на уроці. Як можна міркувати, щоб утворити неповне ділене з остачі та одиниць діленого? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Подумайте, що вдалося, що викликає труднощі. Виконайте домашнє завдання.